Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав на рибалку, зараз буду розкладати спінінги. Так, спінінги я розклав. Буду ловити я з корабликом. Йдемо зараз потихеньку завозитися. Оп. Так, ставимо оснастку. Груз в мене елеватор 60 грам, класична коропова оснастка. А ловити я буду на такий обойлік комбо 12 мм тігернат. І прикормляти буду пшеницею. Засипаю таку пшениці, повний бункер. І ставлю бойліка таку зверху. Хоп, все, завожуся. А один спінінг завезу на попап. Отакий попап 10 мм. Я його підрізав. І так само беру пшеницю, засипаю і ставлю цього попапчик. Два спінінга буде на бойліка комбо, а цей буде на попапчик. Подивимося, що лучше буде працювати. Вже позавозив я спінінги. Ті два на бойлік і цей один на попапчик. Так, покльовка. Щось є. Ого. Щось здорове. Ого. Щось здорове. О, пішло на мене. Може, якісь корчі затягнуло. Я думав, що здорове. Ні, даве, даве. Ого. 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 Щось здорове. Ё-моё, що робить? Ого. Давай, давай сюди, кабанчик. Ё-моё, пішов очерет. Пішов очерет. Ух, як так. Ого. Ривками так щось йде. Вже підтягую до берега.
Ух, що робить? Даве сильно. Ух, як даве. Все, затягнув очерет. Може, зараз вийде. О, вийшов. Не підноситься. Не підноситься навіть. Вода навіть не підноситься, не показується, що там. Ого! Ще навіть не бачив, що там за риба. Ого, там короп. Короп. Здоровий короп, не підноситься навіть. Навіть не можу сказати, скільки там кіло. Ого. Ого. Ого, який коропяра, кіло 8. Йо-моє. Йо-моє, там маленький гачок хоч би не зійшов. Тихо, тихо, ходи сюди. Опа, ну під спінінгом я зараз поведу. Хоч би його взяти. Ходи, ходи, ходи сюди. Кабан. Кабан. Ходи, ходи, ходи. Давай, залазь, сачок. Є. Кабан. Кабан. Оце апарат. Засікся добре, зараз його покажу. Такий ой жовтий. Хвіст такий червоненький. Зараз покажу. Так, отакий апарат клюнув. Клюнув він на бойлік. Комбо. Чіплений був добре. І гачок банан. Зараз важимо його, скільки він заважить.
Так, кину його кульок, щоб зважити, бо тріпається. Веса по нулям. Так. Оп. Оп. То скільки каже? Ну. 3235. Непоганий кабанчик. Покльовка на попап упустила. Є. Щось є. Або маленький, або йде на мене. Непонятно, що це. А ну щось має чекати. Да, якийсь малюк. Ну. Такий маленький коропець клюнув на попап. Айда пливи. Отака машина клюнула. На бойліка. Заводиться після клювання. Насипаю пшениці і ставлю бойліка. Це я ще помастив бойлік таким флюорогелем і на нього клюнув цей короп великий. Так само помащу. І все, завожуся. Так, покльовка провес свінгер. Буду підсікати. Щось є. Такий маленький коропець клюнув на бойлік. Ой, відчепився. Стій, стій, стій. Оп. Давай пливи. Так, ну що, друзі, отака в нас рибалочка вийшла. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі!